Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам, як зміна митних правил в Сполучених Штатах, а саме скасування безмитного імпорту з Китаю, так зване правило de minimis, спричинило обвал міжнародної торгівлі і проблеми, принаймні дискомфорт для багатьох американських споживачів. І чому насправді Дональд Трамп правий в тому, що він зробив це, відмінив цю таку шпарину безмитної торгівлі з Китаєм, і чому це насправді гарний приклад для України. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, чи згодні ви з тим, що зробив Дональд Трамп в Штатах, чи це розумний підхід, і чи це треба зробити нам в Україні. Тому що деколи буває так, що рішення, які необхідно прийняти для економічного розвитку, вони виявляються доволі некомфортними з точки зору багатьох людей. І люди не готові до короткострокового дискомфорту для того, щоб потім бути заможнішими, успішнішими, краще почуватись в довгостроковій перспективі. Люди не готові потерпіти там місяць чи рік. Це, знаєте, приблизно як з заняттями фізкультурою чи здоровим способом життя. Людина дуже часто каже: о, ні, ні, це не для мене. І краще терпіти там хвороби, якісь інші проблеми, ніж інвестувати цілеспрямовані зусилля і час навіть через певний дискомфорт. Про що ми говоримо з вами сьогодні в економіці, що дуже наочно це ілюструє? Свіжі митні дані в США показали, що в травні вартість дрібних посилок з Китаю до Америки впала до мільярда доларів. Це найнижчий рівень взагалі там з початку двадцять третього року. Порівняно з травнем минулого року обсяг торгівлі оцієї обвалився на сорок відсотків, да? Тобто оцей дрібний імпорт з Китаю. І це насправді різкий поворот для торгівлі, яка раніше стрімко зростала. Але це не випадковість, тому що це відбулося через те, що Штати нещодавно скасували таку особливу митну пільгу, про яку я вам розповідав. Вона дозволяла ввозити товари без податків, ну тому що мито це ж по суті є податок там на імпорт чогось або на експорт чогось. І оця зміна, вона вдарила в першу чергу по гігантах швидкої моди, таких як Shein, Temu, а також по тисячам дрібних китайських продавців, які використовували цю пільгу для того, щоб дешево продавати товари американцям. Наприклад, Ван Юхао, власник компанії Shentival з Куньміна, який продає пахощі, сказав, що без цієї пільги бізнес стає важчим, покупці мають менше вибору, а ціни зростають. Це програш для всіх. Раніше діяло оце правило de minimis, яке дозволяло ввозити до США посилки вартістю до вісімсот доларів без мита.
Але другого травня адміністрація Трампа скасувала цю пільгу для посилок з Китаю та Гонконгу. Ну, ми з вами вже знаємо, запровадивши величезні митні тарифи по відношенню до Китаю, там було на піку сто сорок п'ять відсотків. Зараз мова йде про те, що цей тариф буде знижений до п'ятдесяти відсотків, якщо США і Китай домовляться. Так от, США назвали цю пільгу de minimis несправедливою, бо вона давала китайським компаніям перевагу над американськими. Ну, тому що, дивіться, американська компанія, да, платить податки, відповідає суворим регуляторним вимогам та платить мінімальну заробітну платню, встановлену жорсткими американськими законами. А китайська компанія робить в себе вдома, що захоче, ніяких податків там може не платити, тому що має податкові стимули, преференції, дешевші кредити, субсидії, дотації для того, щоб виходити на зовнішні ринки і ще багато чого. І коли вона пересилає свій товар в Штати, то якщо він йде через цю шпаринку de minimis, то ніяких мит не сплачується навіть при імпорті. І в результаті китайський товар всуху обіграє американський, тому що, по-перше, він значно дешевший, по-друге, він ввезений без податків, ну, по-третє, ефект масштабу і так далі, і так далі. Можна багато ще переваг е, говорити про них. І от така ситуація, що коли це на мільярди доларів, то це витискає навіть тих виробників, які потенційно могли би щось виробляти на території Сполучених Штатів Америки, ну не кажучи вже про інші країни, які можуть бути постачальниками до США. Так от, це скасування безмитної пільги одразу вплинуло на бізнес Shein, наприклад, і підвищило ціни на товари. Від суконь до кухонного приладдя. І це ще до введення тарифів було. Перший же тиждень після другого травня продажі Shein і Temu упали на двозначний відсоток, тобто більш ніж на десять відсотків. Це показало, як тарифи зменшують популярність цих продуктів серед американців. Тобто, як тільки стало відомо, що таке буде, ще навіть це не відбулося, а вже почав падати попит на ці покупки. Для дрібних продавців, таких як оцей Ван Юхао, нові тарифи означають збитки на два долари на кожній посилці через податки, логістику. Щоб уникнути цього, цей підприємець перейшов на оптові поставки до складів США, але це, відповідно, вимагало від нього додаткових вкладень в запаси та зберігання. Ну, в його масштабі це там десятки тисяч доларів, в когось це можуть бути мільйони, сотні мільйонів доларів, залежно від обсягів продажу. Але незважаючи на це падіння, США залишаються найбільшим ринком для китайських дрібних посилок, хоча Малайзія посіла друге місце, імпортувавши товарів на понад сімсот мільйонів доларів в травні цього року. Загалом світовий експорт таких дрібних посилок з Китаю зріс на сорок відсотків в травні порівняно з двадцять четвертим роком. Адже інші країни, такі як Бельгія, Південна Корея, Гонконг, Угорщина, купують більше.
Чому це взагалі значуща тема? Ці тарифи змінюють правила гри для компаній, таких як Shein і Temu, які роками заробляли, відправляючи товари напряму американським покупцям без податків. А тепер вони змушені підвищувати ціни. І це може відштовхнути їх клієнтів. І вони, по суті, стають в більш рівні, хоча далеко ще не рівні умови, ну, скажімо, там з американськими виробниками, з виробниками з інших країн. Для дрібних китайських підприємців нові правила ускладнюють вихід на найбільший споживчий ринок світу, змушуючи їх шукати нові способи доставки, які коштують дорожче. Для американців це означає вищі ціни на дешеві товари, від одягу до гаджетів, і це може вплинути на їхні гаманці. Водночас американці хочуть підтримати власних виробників і зменшити залежність від китайського імпорту, і це є частиною політики Америка понад усе Дональда Трампа. Але для виробників дрібних таких от речей в інших країнах, проти яких тарифи не такі високі, як проти Китаю в США, або з якими діє все-таки оцей безмитний режим дрібного імпорту, це насправді можливість розвинути свої виробництва і замістити Китай. І тарифи, вони вже змінили поведінку компаній і покупців, але їхній довгостроковий ефект і масштаб залежать від того, чи зможуть Shein, Temu та й дрібні продавці адаптуватись. Китай може відповісти, звісно, власними заходами. Це загострить торговельну війну між США і Китаєм. Поки що американський ринок залишається важливим для китайських виробників, і зростання продажів в інших країнах показує, що китайські компанії шукають нові ринки. І це, до речі, великий парадокс, те, що, скажімо, от якщо США і європейські країни, вони значною мірою заробляють на взаємній торгівлі, на співпраці. Тобто вони торгують з тими країнами, які близькі їм за цінностями, за моделлю управління, да, дружніми країнами. Ну, наприклад, США, Південна Корея, там, Японія, Європа, Канада і так далі, і так далі. То з іншого боку, Китай традиційно заробляє на тих країнах, до яких він ставиться, ну, скажімо, м'яко вороже, які він намагається послабити. Китай заробляє на Штатах, Китай заробляє на Європі, і Китай стратегічно зацікавлений в їх послабленні. І це великий економічний парадокс. Я думаю, що введення, от, е, я думаю, що відміна от цього спеціального режиму безмитного de minimis по відношенню до китайських товарів було невідворотнім, тому що якщо б США це не зробили, то це була би колосальна шпарина для безмитного безподаткового імпорту китайських товарів навіть на фоні підвищення легальних митних ставок там до п'ятдесяти відсотків на китайські товари. А звісно, що цього допустити неможливо. Ну, якщо ми говоримо про Україну, насправді ситуація дуже схожа. Да? Різниця тільки в масштабі, але суть дуже проста.
Коли ми з вами одягаємо на себе капелюха покупця, ми кажемо, ми покупець, ми простий покупець, ми хочемо прийти купити якомога дешевше, бажано без жодних податків і мит. Знаходимо щось там на закордонному сайті, купуємо через поштового оператора, отримуємо і ніяких податків. Ми щасливі як покупець. Як тільки ми з вами одягаємо на себе капелюха виробника, ми кажемо, а тепер ми виробник. Ми починаємо дивитись на речі зовсім іншим чином. Тому що ми, або наші рідні, або наші друзі, партнери, знайомі, якщо ми виробник, ми втратимо роботу, вони втратять роботу, якщо безмитний, безподатковий імпорт заполоняє полиці магазинів або через поштового оператору приходить великою хвилею в країну. Тому що немає стимулу для виробника всередині країни щось виробляти, якщо можна без жодних податків ввести товар, який дотований іншою країною через податкові стимули, дешевші кредити, прямі субсидії, дотації їх виробникам, і ми просто апріорі не можемо з ними конкурувати. Я не кажу, що все треба виробляти в своїй країні. Ні, звісно, це нонсенс. Але прагнути виробляти по максимуму те, що ми можемо, і те, що нам цікаво, варто. І точно тут не віртуальна гра, знаєте, там в якісь ідеології, в лібертаріанство чи в щось подібне. Тут треба дивитись дуже прагматично і створювати умови максимально вигідні, в першу чергу, для виробників. А торгівля – другий або там навіть третій пріоритет після виробництва. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам, до зустрічі.